У загальнодоступних книгах, більшість яких написано доволі некомпетентними шахістами, там дуже часто переписується з однієї книжки до інших така порада. У вас зайвий матеріал, міняйте фігури і в ендшпілі вже будете розбиратися. А ви взагалі думаєте, для кого ви пишете такі поради? Тому що якщо ці поради ви даєте для шахістів-початківців або шахістів там третього, другого, четвертого, першого розрядів, то їм може не вистачити цього матеріалу в ендшпілі, тим більше, якщо гра йде в умовах обмеженого часу, якщо це бліц або рапід. Це порада неймовірно шкідлива. Якщо ви атакували і здобули зайвий матеріал, і у вас є шанс продовжити атаку, так атакуйте. Вас же стало, наприклад, на фігуру більше, ви забрали при цьому фігуру, тепер вас стало на фігуру атакувальну більше, а суперника на одну фігуру, яка може захищати короля, менше. Вчіться добивати суперників відразу. Ну і обирайте тренера з розумом, щоб він вам давав поради, які будуть приносити результат.